Вітаю! Давайте подивимось таку тему. Нагорода за пережиті страждання. От ви розумієте, що у вас дуже багато було в житті всього. І знаєте, ну, це не як нагорода, але просто хочеться вже доброї світлої полоси. Але буває так, що не стається і постійно-постійно є дуже багато проблем. І вони все йдуть і йдуть і не можуть зупинитися. Але рано чи пізно це все перейде в нормальний стан, ваше життя налагодиться. Перше, це робота над собою, але давайте подивимось, що ж, що ж чекає вас, так, коли цей стан закінчиться. Ось, перешкод, страждань якихось, і дивлюсь вашу сигніфікацію, дивимося, що там з вами. Зараз ви стоїте на місці, можете очікувати якусь суму грошей чи якісь надбання, можете в щось вкладатися, але місце не стоїть, ну, не йде, тобто, знаєте, все застигло. Дуже великий шлях ви пройшли, ви свою гору, знаєте, колись йшли на неї, тепер ви йдете з того місця, де багато чого на-, настроїли колись. І можете зараз йти з роботи, йти від людини якоїсь, йти від ем, сім'ї, йти від, е, переїх-, переїжджати на місце, чи просто можете вже свій багаж, такий опит нести, але вам дуже важко, зараз дуже важко. Чому ми дивимось нагорода за е, пережиті складні часи? Тому що дуже важко, і це дно колоди показує, що ви просто себе відчуваєте, як зв'язані руки, так не можете зрозуміти, чому так в вашому житті коїться. Добре, дивимось тоді, що ж вас чекає попереду, яка нагорода. Ой, ну дивіться, зразу сонце вийшло, прекрасний старший аркан сонце. Це щастя, це добробут, це коли навіть, дивіться, ось тут малюнок показує все за себе, так? <clears throat> Коли ви розуміти будете, що все вже позаду, <laughs> позаду, пробачте, позаду, ось так, двояко сказала, ну, може і позаду, знаєте, коли все, все вже, все пережито, і ви просто вже ем, визволились від цього поганого, і ось так буде сяяти ваше життя, так буде сяяти ваше сонечко, і сонечко вашого життя, ви будете наповнені енергетично, здобудете добру роботу, хто зараз за це переживає, у вас буде добра робота, яка вам приносить добре і доход, і, але це буде робота вам в кайф, знаєте, дивіться, дівчина робить свічки. Тобто ця робота – це коли ви своє хобі переведете у свою сферу діяльності і будете дуже задоволені цим. От перед цим тут були такі сигніфікації, де ви вклалися грошима в щось, і воно стоїть, так, не рухається з місця. Якщо це про вас, то тут зрушиться з місця і піде далі.
Дивіться, у когось буде кохання і коханий чоловік, і ви вже відчуєте з цією людиною себе як новий шанс. Знаєте, це буде як нова людина в вашому житті, хто зараз самотній, чи хоче нових стосунків якихось, нову людину в життя впустити. Це буде ваш шанс на нове прекрасне життя з цією людиною, на нові прекрасні гармонійні стосунки, по-перше. Тому що тут йде туз пентаклів. Туз пентаклів – це завжди новий початок і новий шанс в сфері такому позитивному, знаєте, де вам дається шанс і на налагодження всього. У когось це буде гроші, у когось це буде е, особисте, у когось це буде все разом, навіть все разом, знаєте, буде і все разом, може бути. Ви ж ваш багато просто... Так, дійсно. І знаєте, що ви вийдете на новий рівень, хтось мене може дивитися, езотерики з доброю інтуїцією люди дивляться, я достатньо не прив'язуюсь, ви як чоловік, як і жінка можете бути, на себе перевертайте. Ось, і ви розумієте, що в цьому всесвіті не так все просто, не просто матерія працює, є енергії, так, <clears throat> є закони всесвіту. <coughs> Пробачте. <clears throat> І це все дійсно, ви вийдете на новий рівень, на новий рівень вийдете. Що нам ця карта хоче сказати, докладу. Скажу так, що ваші вагання, вони вже відходять. Якщо у когось було розбите серденько, ви вийдете в нове майбутнє, щасливе майбутнє. І ці вагання, які у вас були, де ви не могли вирішити, як жити далі, з ким жити далі, що робити, вони пройдуть, ви знову зможете зрозуміти, що вам до серця, і піти в правильному шляху. Ось так, на все добре.